Слухайте, <clears throat> дивлюся на ці чорні клумби, вже мене це починає дратувати. Ніяк не доходять руки, щоб зробити озеленення. Там, подивіться, попід забором, тут, таке, знаєте, таке все сіре, тускле. Треба вже зараз магазин запустили і треба братися вже робити озеленення. Зараз обсохне земля і будемо робити. Йду подив... А, вже сьогодні, коли там має прийти чоловік до цього басейну. Вже теж треба щось його. Оце во все. Це вже все купили, якісь труби, коротше, якісь мають паяти труби. Що це має бути, не знаю. Тепловий насос. А, до речі, басейн має бути з підігрівом. Можеш купатися, от в цей період вже можна купатися. Що, ви подивіться на цю красу, бо мені казали, що не буде трава рости. Та ти що, ви подивіться, вся травичка сходить. Я мала підсівати, але бачу, що нічого тут не треба підсівати. Дивіться, яка гарна травичка, це газонна. Все нормально. Оце треба мені пове... взяти ножик, повирізувати ці всякі йолочки. Це я привезла з ґрунтом. Це таке нещастя, ці йолки. Воно як є на городі, це катастрофа. Бачите, воно не цей. Буду його якось брати ножиком, вирізувати, вирізувати, і так помалу я його буду унічтожати потрохи. Що робити? Зрізувати та й все. Не знаю як, але подивіться, яка травичка, що казати. Кругом подивіться, тут, бачите, де не було, вона зійшла дрібненька, так що підсівати нічого не треба. Просто одна була під верхом, напевно, швидше, вона, але гарно, гарно буде. Тут ми плануємо зробити вольєр, забрати вулкана.